Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжується, але дякувати Богу, вже доходить кінця наша епопея з бройлером РОСС 708 з угорського яйця. Частково вже прибрали. Відео є на каналі. Сьогодні от у нас до прибирання, скажімо так, до забою у нас є 5 штучок. Бройлеру нашому сьогодні 67 днів. Хто не знає, бройлер з 17-го дня харчується виключно зерносумішю, яку я виготовляю власноруч. Всі рецепти, чим я годувала цього бройлера, всі рецепти, чим минулого року ми вигодовували індика БІГ6, і результати були у нас 28 кг самець у 187 днів. Всі рецепти є в описі до цього відео. Так само, як і є відео про вагу тушки бройлера у 58 днів. Сьогодні в нас 5 штучок, хочу зважити живою вагою. Хочу зауважити, що не ставила на меті максимальний набір ваги. Вони спали в мене по 4 години на добу вже от практично весь час. Корм замішуємо ми з додаванням живини для птиці. Це натуральні, ну, хороший, скажімо так, білково, мінерально, вітамінно, амінокислотний комплекс. З 37 штучок тільки один сів на ноги. І то по причині того, що от зараз їх тут у нас уже менше набагато, клітка невелика, от, а було їх більше, було в цій клітці 30 штук сиділо, їм просто ніде було рухатись, дуже була скупчена посадка. Тому так, ну добре, 5 штук вибрала, які вже попали, такі попали. Хочу зважити ваги. Про якусь табличну вагу говорити не можемо, бо всі таблиці в 50-й день закінчуються. І так, важу. Тара по нулям. 4640, 4630. Хорошо. До речі, то була, по-моєму, ні, то не курочка, то півник. 400, 150 рахуємо. 4280. Так, ще два, ось вони. Це якесь невеличке, ну нічого. Уже перебирати ніколи. Стоїмо.
Сядь. 3900, ну 4 грубо рахуємо, 3980 там, не знаю. Ага, вон вона тікає. Це курочка. 3900. Ну, все супер. Я результатом задоволена, вам показала. Підемо прибирати. Дякую вам за перегляд. На все добре. Гарної вам птиці, миру нам, щастя, здоров'я. До побачення.